Вітання, з вами Roman. Вирішили, знаєте, вести рубрику автомайданчики по Україні, по областях. І от сьогодні ми вирішили завітати в Рівному на автомайданчик. Він знаходиться на Київській, біля сервісного центру МРЕО. Я до чого говорю, друзі? Чому ми вирішили вести такі відео по автомайданчиках? Знаєте, є от куча переваг. Я вам перечислю, які переваги є. Перше, ви приганяють люди, да, на автомайданчики свої машини обслужені. Ясно, що ті машини, в принципі, ті, що ви побачите на відео, їх потрібно перевіряти, але вони попередньо все рівно якусь вже перевірку пройшли. Так і, в принципі, на автомайданчиках є такі автомобілі, які нема на ринку. І, в принципі, багато блогерів, да, знімають от на ринку. От я знімаю відео, інші блогери знімають. І, можливо, знаєте, на майданчику є цікавіші варіанти, які можна побачити. Тому, знаєте, сьогодні це відео для вас. Обов'язково підпишіться. Будемо надалі знімати таку рубрику і, в принципі, будемо по всій Україні, навіть якщо я десь буду в Києві, я буду бачити автоплощадки, я буду заїжджати, друзі, і показувати ціни на даних площадках. Тому що дуже багато, дуже класні варіанти попадаються. Я розкажу, чому, друзі. Тому що на ринку, да, от моя така порада, да, на ринку от, бувають завищені ціни, да, а от на автомайданчику все-таки можна, в принципі, знайти дешевші варіанти, ніж на ринках в Україні. Тому підписуйтесь на каналчик, прокоментуйте дане відео. Бажаю вам приємного перегляду. Дякую.
Долари, євро, злоти.
Ну що, вітання. От знаходимося біля даної площадки. Дана площадка біля сервісного центру на вулиці Київській, в місті Рівному, вулиця Київська, 117. Люди приймають авто на комісію. Ясно, що по даних автомобілях є торг. Давайте пройдемося, що в них цікавенько такого продається. Люди готові торгуватися. Так що от така рубрика, як автомайданчики, будемо старатися по всій Україні знімати. От давайте такий перший варіант. Це є Mercedes B-класу, електро. На обліку 12 500 доларів. 15 рік. Номер телефона, в принципі, закріплені. Можете телефонувати до даних людей. Ясно, що люди залишають автомобілі, як і свої люди продають автомобілі, так і дана площадка привозить авто з Європи. В принципі, можете телефонувати. В принципі, якщо вам щось подобається з цих варіантів, можете телефонувати до мене, я вам зможу вам оглянути. От дивіться, такий популярний доволі автомобіль. Це є електричний є-гольфік.
Давайте глянемо його. Ціна 11 200, 24 кВт батарея, 103 пробіга. 11 200, авто вже на обліку, друзі. Це є також непоганий варіантик по комплектації. В принципі, шкіряні сидіння, мультикермо, клімати, підігріви, навігація, все, в принципі, теж є. Дана площадка, ви навіть у Google в пошуку вводите "партнер авто, місто Рівне". От доволі популярний це кросер Citroen. Це те саме от на базі Outlander, це кросера. От такі варіанти. Це саме, що Peugeot 4007. От дивіться, такий це кросер. Хороша літня резина, бачу. По комплектації. Автомат, шкіра, мультикермо, ліпістки підрульові, навігація, магнітола, клімат також в машинці присутній. Даний автомобіль коштує 2,2 дизель. Коштує в нас 11 500 доларів. Ось бачите, <clears throat> контактна інформація, 12 рік авто. Ось такий це кросер, можливо, кого зацікавить. Давайте його тако підемо. Ось такий непоганий варіант. Доволі популярні варіанти на ринку. Так як ви бачите, дуже-дуже багато є зараз площадок, пооткривалися. Це доволі така популярна тема, тому що в Європі їх набагато більше завжди. І до нас от дійшло от на сьогоднішній день. Це дуже-дуже зручно. Я вам неодноразово своїх, от дивіться, в мене людина шукала трьохлітрового бензинового Outlander. От дивіться, 9300 доларів, 3 літра дизель. Знаєте, автомобіль надійний, як автомат Калашникова, будемо так говорити. Дивіться, автомат, 3 літра. Що потрібно, от дивіться, от мене люди, помню, людина точно мене питала за трьохлітровий Outlander. Ось дивіться, є от на даній площадці трьохлітровий Outlander. Телефонуйте. Також от грузові варіанти є. Ясно, що ці машинки потрібно, друзі, підбирати. Пробачаюсь, не то, що підбирати, перевіряти. От дивіться, такий гарненький Mercedes 21-го року Sprinter. Також люди комерційний транспорт женуть. Я вам завжди в своїх відео говорю: довіряй, але перевіряй. От дивіться, є номер телефона, людина продає. 27 500 доларів, 2,2 дизель, 120 сил, ось такий варіант. Також Renault Master 2020 року. Ми такі машини також перевіряємо, хто не знає, як і грузову техніку ми перевіряємо. Мастера, спринтера, я не одну автомобіль таки підібрав людям. Тобто перевіряли, от такий даний варіант коштує в нас 21 900, 20 рік, 2,3 двигун. Ось такий мастер.
Можливо, ви навіть будете собі проїздом собі, от в Рівне в'їжджаєте, тільки в'їжджаєте в Рівне зі сторони Києва, наліво там перед світлофором поворот наліво пішов на сервісний центр у нас на Київський він знаходиться, колись він був у нас на метро, на Макарова, Гудачика зараз, Кулика Гудачика, то зараз зробили на вулиці Київській. Ось такі є лавета, от бачите, лавета. Можливо, кого зацікавить. 14 300 доларів. І, до речі, друзі, люди готові навіть в кредит працювати. Ви можете будь-який варіант, да, от взяти і в кредит автомобільчик під виплату. Тобто, коли, знаєте, фірма серйозна, вони також працюють і в розтермінування, будемо так казати. Ось такі Renault Master 19 року, 15 600 доларів. З Webasto, є номер телефону, давайте його обійдемо. Знаєте, вам скажу, таке, знаю цю людину, що яка тримає цю площадку, звати його Олег. Така хороша, знаєте, людина. Я ніколи, знаєте, друзі, ні за кого не підписуюся. У кожного своя голова, але от я от вирішив для людей от безкоштовно відзняти і показати вам ціни, які в них є. І ясно, що попадаються варіанти. Колись ми тут, до речі, ми тут, як ми познайомилися, ми тут колись купили НВ-200. Тут на цій площадці стояла НВ-200 в пасажирі, дизельний двигун. Я не пам'ятаю, щось там було там, скільки пробіга по машині. Ну, коротше, людина до цієї пори задоволена і каже, що НВшка їздить. Ну, що вам, друзі, сказати? Бушна машина — це є бушна машина, і повірте мені, гарантія там відносно, якщо ви купили, там, що там десь за 10 тисяч не станеться, ви ж розумієте, що якась ходова, розходники, це все ви маєте розуміти. І ніхто вам не жоден вам автоексперт не дасть гарантії на автомобіль. Тому ось такий варіантик. Два, бачите, такі Мовано, ой, Віваро, пробачаюся, і Renault Trafic. Opel Vivaro і Renault Trafic, дивіться, 15 780, 94 тисячі пробіг автомобілі. Люди готові торгуватися. Тут я знаю, що люди от свої машини то також, ну, люди приганяють машини з Європи і, в принципі, люди навіть свої машини залишають. От ви замітили, багато машин на номерах. Оця машина то свіжо пригнана, я думаю, що це хлопців машина. Даний автомобіль 10 500 доларів коштує. 2 літра дизель, 13 рік, Octavia 5. У мене така машинка була. Хороші машини, непогані машини. Тому 2 літра дизель, 2,0, 103 кінських, 103 кВт, пробачаюсь, 140 кінських сил це виходить. Ось така, дивіться, яка новенька Superb Scout. Це просто жирок який.
Бачите, скаут, накладочки їхні. Ось такий варіантик у нас. А комплектація яка? А, під дерево, DSG, повний привід, це як не має бути, мертві зони в машинці, старт-стопи, повністю безключовий доступ в машині. Ось така гарненька Суперб. Телефонуйте. Також от така Суперб є. Бачите, автомобіль на номерах. Автомобіль вже на номерах. В принципі, давайте глянемо, що по ціні. Так, ось така Суперб коштує, стартує даний автомобіль 11 200 доларів. Я впевнений, друзі, впевнений на 100%, що людина, яка захоче цей автомобіль, і є торг по даному автомобілю. На сьогоднішній день супербів дуже мало на ринку в Луцьку. Тому от такий от варіант також 13 року. Fiat Sedici якийсь, перший раз такий чую відверто. 2.0 дизель ще, до речі, 13 рік, 8300 доларів. Давайте глянемо, такий він прикольний, кстати. Такий собі варіантик. Шістиступочка собі. Мультикермо, клімат. Все як не має бути. Такий збережений салончик. Ось такий фіатик. Дивіться, який гарненький варіант. Так. Також є от такий Renault Grand Scenic чорного кольору. Доволі безключовий доступ, доволі популярні автомобільчики. В принципі, по комплектації ви бачите, навіть є люк. Чи панорама. Панорама, друзі. 10 750 доларів. Тому дивіться, друзі, є от номера, контактна інформація по даних людей. Даний автомобільчик 1,6 дизель, 96 кВт, 183 заявленого пробігу, 15 рік. От такий сценік бозешний. 9300 доларів. Можливо, також когось зацікавить. 14 рік. 1,5 дизель. Ось такий Renault Megane третього покоління. 13 рік. Комплектація GT Line з безключовими.
9300 доларів. Людина стартує 9300 доларів. Також, от дивіться, такий варіант. Jeep Cherokee. Я загнав цю машинку, попросив, коли це мого товариша машина. 102 оригінального пробіга в машині. Людина готова віддати його вже готова віддати за 14 800 доларів. Це є двохлітровий бензиновий турбований двигун на 272 кінських сили, комплектація Limited. Я оце просто, знаєте, приїхав, загнав машинку сюди, товариш попросив. І, в принципі, оце його Олег сусід, оказується, бачите, яка земля кругла, будемо так говорити, і місто Рівне, маленьке село, будемо так говорити. От якось так попадається, оказується, що мій товариш, який попросив продати даний автомобіль, попросив загнати сюди до Олега на партнер авто, і він його сусід, оказується. От бачите, от такі реалії. І от вирішив для вас заодно зняти для вас ціни на даній площадці. От дивіться, і, до речі, тут ще їду сюди, показувала мені людина, їдуть Golf Plus, Тауранчик 1,4 бензиновий, в класній комплектації їде до них, тому можете до них телефонувати. Я думаю, що по промокоду "Шкода, що не VAG" навіть буде якась знижечка. Якщо ви скажете, що дивилися на Ютубі, "Шкода, що не VAG" від Романа. Ось така куп'ята, 19516 рік. Тут, бачите, багато що попродавалося, тому поки що даний автомобільчик S-Line комплектації 20 700 доларів. 16 рік, 2.0 бензин. Вон дивіться, яка бешечка заїжджає. Гарненька. R-Line Touareg, можливо, кого зацікавить. 22 300 доларів. 2 літра дизель. Давайте глянемо, що по комплектації. Панорама, шкіра. Ну, даний автомобіль без пневми, друзі. Таке, хто кому що подобається, але в комплектації R-Line. Ось така гарненька Ефочка 22 500. Тому телефонуйте, що потрібно, набирайте. Ось такий автомайданчик у місті Рівному на вулиці Київській. Всім дякую за увагу, коментуйте. Удачі всім, вдалих продаж, вдалих покупок. Всім всього самого найкращого.